У мене є суп. Всіх пригощаю супом. Гарячий, треба не вилити ще на себе. Бо буде зараз каретка їхати по мене. Добрий суп, я не знаю, що мені нравиться. Зажирний трохи, ну хліб можна взяти. Всім привіт! Я вас знову вітаю в нашій розмові на кухні. У мене сьогодні суп, можу вам запропонувати. Останній раз я як готувала, я знімала теж відео того, як я готувала, тому що, на диво, цей формат був добре прийнятий. Але після дегустації родиною, родина сказала, що краще цей відос не виставляти. Не звертайте увагу на дивні звуки, в мене тут ходить пес, тому що за вікном вітер, не дуже гарна погода, і вона вітру дуже боїться, тому вона буде ходити туди-сюди. Надіюсь, вона не кине мені штатив, якщо чесно. Ну і що, ми з вами сьогодні зустрічаємось через те, що на каналі стукнуло 100 підписників, це прям шок. І так як я вже минулий раз казала у влозі, то для мене це дуже дивно, тому що 50 підписників в мене набралося, там, мені здається, ще з минулого року, а від 50 до 100 набралося за місяць. Це просто шок. За це я вам дуже сильно вдячна. Я вдячна за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви там підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Хтось дуже активно коментує, якщо чесно, і постійно мені повідомляє про кожних 50 підписників. Це теж дуже класно, що ви теж слідкуєте за цим. Стандартно нагадую про те, що окрім Ютуба в мене є також Інстаграм, Тік-Ток і Телеграм-канал, на якому я публікую музику. Я бачила, навіть хтось там підписався, тому я дуже дякую вам за підписку. Там не є багато людей, але я кожного дня там музику публікую, тому якщо випадково вам щось там сподобається, я буду дуже щаслива. Ну і як минулого разу, для нашої розмови я підготувала деякі питання, на які я відповім. То розписано. О, кіт теж іде.
Ну, почнемо. Якщо подивитись наперед, там, наприклад, коли в мене буде 500 підписників, якою ти бачиш себе та свій канал? Якщо чесно, я бачила, що 500 підписників потрібно для того, щоб увімкнути монетизацію. Розмову на кухні я буду проводити кожних 50 підписників, тому цілком можливо, що пізніше треба буде цю кількість просто збільшити, тому що, не знаю, може вона буде швидше набиратись. Але якщо йдеться про 500 підписників, то монетизація, якщо чесно, там не дуже така прикольна, тому що там є субскрипції, ну і товари в магазині. Я не маю своїх товарів, я не маю свого магазину, я можу лише пропонувати, наприклад, свої послуги, тобто якусь рекламу, якийсь контент для брендів. Я, якщо ви зауважили, то почала до відео також додавати свою електронну пошту, тому якщо випадково мене подивиться якийсь бренд і йому сподобається те, що я роблю, то я з радістю відповім на мейл про співпрацю. Можу знімати рекомендації, можу тестувати різні речі, такий, ну, так званий UGC контент. Але, якщо чесно, на рахунок субскрипції я також думала, але не знаю, чи це має сенс. Я би хотіла, якщо чесно, з часом, може, створити таку спільноту більш таку тісну, конкретно віруючих, де би ми там, наприклад, підтримували один одного, розбирали якісь вірші з Біблії, якісь моменти, кожен би ділився своїм досвідом, молились би один за одного і так далі, і так далі. Але я не вважаю, що це є така діяльність, яка є добра для субскрипції. Тобто, ну, не вважаю, що це є така річ, за яку люди мають платити гроші. Тому я більше орієнтуюся на ту монетизацію, яка буде від 1000 підписників, де на моїх відео вже будуть реклами, і за кожну рекламу то там буде мені щось капати. То до цього ще дуже далеко. Але, ну, мені здається, що коли стукне 500 підписників, то в принципі нічого не зміниться. Можливо, сам канал зміниться через те, що, ну, я буду постійно тестувати якісь формати, якісь, не знаю, різні речі. Ну, якщо мені прийде якась ідея, то я постараюсь реалізувати її. На даний момент я займаюся влогами, шортсами і так далі. Яке відчуття викликає в тебе початок осені? Ну, зараз 9 вересня, 10? Ой, в мене годинника немає, я не знаю. Коротше, якесь там вересня.
І, чесно кажучи, ну, я не можу сказати, що в мене якісь конкретні відчуття викликає початок осені. Скоріше, їх викликає те, що я планую. Про те, що я планую, я вам розкажу, я обіцяла в суботу. Я дуже надіюся, що буде повне свідчення на рахунок цього, але на даний момент його ще немає. Але я вірю, що воно буде. Початок осені стандартно колись в моїй молодості асоціювався в мене з початком школи, з початком навчання. На даний момент, ну, в мене немає такої асоціації через те, що, ну, я працюю, а в університет я ходжу заочно, і в мене, наприклад, навчання починається 18 жовтня. Тобто ще зовсім нічого, ну, якби немає. Яка нова ціль чи виклик в мене є на цю осінь? Якщо чесно, я, ну, не є прихильницею того, щоб взагалі якісь цілі ставити, тому що зазвичай в мене вони не досягаються. Але єдина ціль, яка є в мене на цю осінь, це здати той екзамен, який я вже 2 рази завалила. Ну і плюс я буду теж займатися якимось там проєктом, про який я також розкажу в суботу. Це, ну, якби два головні такі виклики і цілі в мене на цю осінь. Так, то конкретно нічого немає. Що нового ти хочеш спробувати восени? Тут якраз в мене, ну, є деякі плани. Перше, я хочу записатися на пілатес, тому що ви бачите, я надіюсь, що ви бачите, як я сиджу. У мене дуже сильні проблеми з поставою. Прям вже настільки, що в мене починає боліти поперек, шия, там постійно якісь проблеми лишні. І, ну, також елементарно візуально мені не подобається. У мене завжди була схильність до викривлення хребта, тим більше, що це в мене, ну, така схильність є генетично, мені так здається. Все погіршилося через те, що в мене сидяча робота, я працюю в IT, тобто в мене немає ніякого іншого виходу. Ну і я також не займаюся спортом, ну, точніше як, останнім часом я почала ходити на сквош. Хто знає, це, ну, дуже схоже на теніс, лише тільки ти м'ячик відбиваєш об стіну. І це, скажімо так, такий спорт для того, щоб свою енергію ніби виплеснути.
Але він не є для того, щоб якось укріпити м'язи, він не є для того, щоб там якось слідкувати взагалі за тілом і ну, ви знаєте, кожен спорт там укріплює щось, але тут, ну, укріплюється лише тільки одна рука, по суті. Також, ну, там треба бігати, ну, то для ніг досить добре, але я загалом, ну, ноги в мене не страждають, тому що я дуже багато ходжу пішки, і, в принципі, мені укріпляти м'язи ніг не треба. А проблема в тому, що мені треба слідкувати за спиною, за поставою, і тому я дуже хотіла спробувати пілатес. У мене буде така можливість від жовтня місяця, і тому, ну, це не те, що я хотіла, а скоріше це просто вже, ну, необхідно, вже не можна чекати, тому що інакше буде дуже велика проблема. Ну, не, що нового, в мене змінюється викладач з іспанської мови, тому я не знаю, як мені піде. Я надіюсь, що ця пані буде дуже файна і що також буде класно пояснювати. Ой, sorry, я зараз поїм. З нових речей я маю почати писати свою дипломну роботу. Хто не знає, ну, я вже казала, що я працюю в IT, і навчаюся я також на IT, вже третій курс, тому початок дипломної роботи. В Польщі є різниця між бакалавром і інженером, і я буду інженером. Це на семестр довше навчання, тобто 3 семестри я пишу дипломну роботу, я вже буду починати. На яку тему я не знаю, бо куратора свого я ще на очі не бачила. Хто така? Непонятно. Як би ти сама описала себе 3 словами? 3 словами для мене це дуже мало. <laughs> Чесно кажучи, що мені більше всього приходить в голову, це 3 слова «дуже любить навчатися». Це дуже банально, але, ну, це факт. Типу, що б це не було, от не знаю, просто навчитися поводити себе в якійсь ситуації, навчитися, що де вирішувати і як, навчитися там якимось конкретним речам. Я дуже люблю читати також, писати різні речі. Ну, не то, що я там пишу вірші, наприклад, ні, цього я не вмію. Але ну, якісь конспекти переписувати, ну, для мене вайб такий студентства, це от, ну, реально мій такий вайб. Що в житті зараз найбільший пріоритет? Найбільший пріоритет, по-перше, віра. По-друге, Я вам розкажу в суботу, що зараз займає в мене багато часу і багато віри теж. Ну, не буду спойлерити. Поки що не відчуваю такого дозволу на те, щоб розказати вам, про що йдеться. Які маленькі речі роблять тебе щасливою щодня? Щасливою щодня мене робить мій кіт, який зараз сидить на стільчику десь там збоку. Чесно кажучи, через тиждень йому буде 18 років рівно. Він вже має поважні проблеми зі здоров'ям, тому я кожного дня радію, що він мене будить о 5 ранку, тому що якщо не розбудить, то боюся вже всьо. Ну, також я дуже люблю смачно поїсти, особливо щось солодке. Десь полазити. Я люблю ходити, гуляти, полазити. Але, ну, в такі нові місця. Ну, власне, в моєму розумінні полазити це означає, ну, відкрити для себе щось нове в місті, там, або десь в околиці, або десь поїхати. Не завжди це виходить. В мене досить рідко це виходить, якщо чесно, але я дуже сильно люблю полазити. Ви теж робите мене щасливою, тому що я вам скажу так, це побічний ефект того, що хтось є так званим content creator. Тому що ти, ну, не можеш не слідкувати за тим, як змінюються цифри. Це неможливо. І в мене іноді, коли я бачу, що там якесь відео добре залетіло, то в мене доходить до того, що я кожні 5 хвилин просто статистику оновлюю. Це ненормально, я мушу подумати про те, як цьому запобігти, якщо, ну, дійде до дуже великих масштабів цього каналу. Не знаю, чи так станеться. Не можу сказати, що точно ні, тому що я не думала, що за місяць вдасться 50 людей зібрати, але, ну, подивимось, як буде. Що б ти хотіла, щоб люди знали про тебе більше, ніж вони бачать онлайн? Того, що ти є онлайн, це має так як ніби дві сторони, тому що ти показуєш щось конкретне, коли ти онлайн, а коли ти офлайн, ти часто є зовсім іншою людиною. Не те, що я, от то, що я вам показую, це брехня, ні. Просто це дуже маленький відсоток того, що є насправді. Дуже малий відсоток того, ким я загалом є. І це те, що я би хотіла, щоб кожен, коли дивиться на там якийсь мій профіль, щоб кожен це розумів, тому що Ну, так є з кожною людиною, з кожним контент-кріатором, неважно. Але, ну, реально, типу, от я зараз знімаю відео, я знімаю відео в кухні, де немає, наприклад, меблів, так? Ну, в мене, я позбирала посуд, який стоїть на столі зазвичай, і поставила його на газову плиту, тому що в мене немає де тримати посуд, наприклад. І таких ситуацій є дуже багато, тому це не є ті речі, про які говориться на широку публіку, на загал, тому, ну, просто, щоб ви розуміли, що я звичайна людина, і звичайна людина в тому понятті, що, ну, я там не якась, о, в мене є там стільки-то підписників, і я буду себе возвишати над звичайними людьми, і буду така вся закрита, і взагалі до мене не можна звернутися, написати і так далі. Ні. Звертайтесь, пишіть до мене там в інстаграм, в Директ, наприклад, просто можна привіт, як діла і так далі. Нема різниці. Але так само, як звичайна людина в плані спілкування, так само я є звичайна людина в плані того, що в мене є купа своїх проблем, купа своїх обов'язків, в мене є родина, в мене є, ну, теж свої якісь речі, про які я не хочу розмовляти. Тому це я хочу, щоб ви розуміли в будь-якому разі. І останнє питання, яке найбільше джерело натхнення зараз? Найбільше джерело натхнення в мене останнім часом Бог. Він дає мені натхнення, він дає мені теми, про які я можу там поговорити, що я можу показати, тому що все в моєму житті є від нього. Я, ну, не зробила нічого сама без нього. Все. Тут навіть немає що більше розказувати. Ну, і так, я надіюсь, буде завжди. Це всі питання на сьогодні. Я дуже дякую, якщо ви додивились до кінця. Якщо ви ще й підпишетеся і дасте мені лайк чи коментар, я буду дуже-дуже щаслива. Ну і що? Побачимося з вами на кухні, коли буде 150 підписників. Я надіюсь, це не буде за тиждень.
Бо інакше я просто не фізично не зроблю цього. 100 людей, от сотня людей дивиться, про яку фігню я тут говорю. Це просто вау. Дуже-дуже сильно вдячна, знову ж таки. Я не перестану цього говорити. Не перестану просто. Ну. І що? І побачимося через 50 підписників. Все, мені треба доїсти суп і йти працювати, бо сьогодні середа. Що ви думали, я тут до вас просто так говорю, чи що? Якщо мене ще й там не видно, я стільки хвилин проговорила. Якщо мене там ще й не видно, то все.